Всім привіт, друзі! Сьогоднішній випуск у нас незвичний, тому що він об'єднує в собі як колекціонування автомобілів Hot Wheels, так і е, комп'ютерних ігор, е, а саме G T A п'ять. Для геймерів особливо ця серія буде цікава. Ті, хто люблять пошпілити у джі ті ей, а також які мають свою колекцію Hot Wheels. Що саме в цьому випуску я вирішив зробити, так скажем, придумав. Значить, можливо, при проходженні гри ви е, могли помічати, що у вас можуть бути е, автомобілі як у грі, так і у вашій колекції. Ось я це замітив і вирішив зробити, як ви бачите зараз е, на ваших екранах, е, значить, Range Rover, Sesto Elemento, Corvette, Ferrari і Acura. Такі автомобілі є в G T A п'ять. Задача, друзі, цього задуму була дуже проста: зробити максимально схожими е, автомобілі в G T A п'ять з моїми автомобілями у колекції Hot Wheels. З будинку Франкліна ми поїдемо в його гараж на Range Rover, ось такому, зараз ви це побачите, і в гаражі будуть стояти ось ці чотири автомобілі. Чи зробив я максимально їх схожими, вирішувати вам, а я почитаю коментарі. Ну що ж, друзі, ось наш головний герой. Сідаємо в ренджа, зараз я вам його вижену і ми подивимося, чи це він.
Bitch, we back to back, no marriage. Yeah. And I'm going head down, balling on a daily basis. Duct tape and rich squad, put that in these hater faces. They going activist, you niggas can't compare to this. Swerving in each lane, no questions on smashing shit.
It's Big Gucci, you ain't gotta gas me.
Ось, бачите?
I'm a predicate and you ain't gotta ask me. I'm on a whole nother level than you other guys. Like dominoes, I deliver pies.
Не сходиться тільки криша, ну і диски трошки не такі. Але в загальному це якраз цей Range Rover з моєї колекції. Ну що, їдемо в гараж. Я трошечки перемотаю і подивимося на тих чотири апарата. Ну що ж, дивіться, Acura, Ferrari, Corvette і Lambo. Sesto Elemento, Corvette, чорна Ferrari і зелена Acura. Не знаю чого, але мені зелена Acura най, най така найприкольніша і найбільше схожа до Hot Wheels. Ну і жовтий Corvette. Трошечки вже видозмінені там фари і в Ferrari, і в Lamborghini, але в загальному, дивіться, значить, ось це зелена. Бачите, да? Далі. Чорна Ferrari.
Навіть е, салон е, такий коричневий, якраз колір попався. Корвет. Корвет теж дуже класний. Ну і бачите, да, ламба. В таких же самих кольорах, з тими самими е, такими от дирками взаді. Ну як вам? Тепер я маю не тільки е, в стелажиках машинки, а маю і у своєму гаражі в джі ті ей п'ять. Прикольно. Я радив би вам, кому нема що робити в джі ті ей, ви вже все давно пройшли і не знаєте, чим зайнятися, займіться саме пошуком таких автомобілів в джі ті ей, як є у вас у колекції Hot Wheels. Це дуже такі, знаєте, прикольно отако посидіти, знайти їх, по-перше, ну і затюнінгувати в ваш колір на такі самі диски і з тими самими обвісами і з різними іншим тюнінгом. Ну що ж, друзі, пишіть коментарі, як в мене вийшло. Всіх обняв, всім миру, всім Hot Wheels, всім пока.